Уже традиційно в останній четвер місяця мешканці Івано-Франківська мали змогу безкоштовно перевірити своє здоров'я. Цього разу медичний четвер відбувся в ЦНАПі на вулиці Івана Павла Другого, чотири.
Міряємо пацієнтам артеріальний тиск, беремо кров на глюкометром на глюкозу, гепатити Б, С і консультацію терапевта після цього пацієнти отримують.
Франківець Михайло Гринишин каже, що свій тиск не вимірював понад двадцять років, а рівень цукру у крові взагалі ніколи. Почувши про огляд, чоловік вирішив виправити цю ситуацію.
Ну, чотири і сім цукор і тиск сто сорок на дев'яносто.
І що вам сказали лікарі?
Що все нормально в мене, що жити буду. Як будуть проходити такі заходи, міряти тиск і, і то все, і взагалі медичні огляди, я буду приходити постійно.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків також долучився до медичного четверга та перевірив своє здоров'я. Очільник закликає мешканців подбати про своє самопочуття, адже такі огляди є доступними та безоплатними для кожного.
Це важливо. Профілактика теж важлива. Вона дозволяє правильно встановити діагноз і лікування попередньо. Тому продовжуємо в всіх ЦНАПах Івано-Франківська такий медичний четвер раз у місяць.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».